Вітаю вас, малята! Сьогодні ми вирушаємо в космос. Це незвичайна мандрівка. Ця швидка нова ракета для польотів на планети. Ми в космос вирушаємо, бо в нім всього не знаємо. Діти, а як називається цей колектив рідних вам людей? Молодчинки! Цей колектив називається родина. А як ви вважаєте, хто головний в родині? Так, правильно, це той, до кого завжди прислухаються, з ким радяться. Так і наша планета Земля, на якій ми з вами живемо, має свою родину. А називається родина планети Земля Сонячна система. Чому сонячна? Тому що Сонце – це головна зірка, яка утримує біля себе інші планети. Сонце неначе за руки тримає біля себе планети і не відпускає їх, щоб вони не розгубилися у величезному космічному просторі. Малята, це планети. В центрі Сонце. І у кожної планети є своя доріжка, якою вона рухається навколо Сонця. Ці доріжки називаються орбітою. Орбіта – це шлях руху планет. І Земля також обертається навколо Сонця. А тепер давайте дізнаємось, скільки планет в сонячній сім'ї. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Скільки всього планет? Правильно, 8. Ви молодчинки. А це перша планета від Сонця – Меркурій. Це найшвидша планета. За один рік вона обертається навколо Сонця аж 4 рази. Дні на ній дуже спекотні і довгі, а ночі холодні. На Меркурії немає нічого живого. Друга планета від Сонця – Венера. Вона повільніша від Меркурія. Зовні Венера дуже гарна, загорнута в густі пухнасті хмари. На Венері панує вічна ніч, дмуть сильні вітри, урагани. Ось бачите, скільки цікавого не тільки на Землі, але й в космосі.
Третьою від Сонця є планета Земля, найкраща з планет, має всі умови для життя людей: ґрунт, воду, повітря, має чотири пори року. Ми з вами, малята, прилетіли на планету Марс. Це четверта планета від Сонця. Марс нагадує піщану червону кулю. Хмар навколо Марсу немає. Взимку буває сніг. А ось і п'ята, найбільша з планет Сонячної системи – Юпітер. Ця планета утворена із суцільних хмар. Тут дуже холодно. Шоста планета від Сонця – Сатурн. Він дуже схожий на Юпітер і має красиве кільце, ніби пояс. Крізь нього можна літати. Діти, і ось ми на сьомій планеті від Сонця Уран. Вона знаходиться дуже далеко від Сонця, але за розміром більша, ніж наша планета Земля. Як і Сатурн, також має поясок. І остання, восьма планета Сонячної системи з такою морською назвою Нептун. Це дуже велика крижана планета-гігант. Діти, а тепер подивіться на планети і виберіть найяскравішу. Як вона називається? Правильно, це планета Земля. Є в системі сонячній планета, що зветься Земля. Я знаю, що кращої від неї ніде нема. Ріки, озера синії, гори, ліси, моря, золотисті поля пшениці. Серед усіх планет найкраща планета наша Земля. Малята, а ви б хотіли дізнатися про походження Землі? Це глобус, маленька копія нашої планети Земля. Має форму кулі, також багато забарвлень. Синім воду позначають, океани і моря, всюди ріки протікають, розквітала, щоб земля. Жовтий колір – колір суші. Пояснити слово мушу. Суша там, де зараз ми, суша, де нема води. Зелений – то ліси, планети легені, неймовірної краси, зелені-зелені. Коричневим кольором позначають гори.
Послухайте, діти, що я вам розкажу. Дуже-дуже давно у космічному просторі не існувало ще Землі. Там існувала космічна пара, пил, уламки космічних тіл. Невеликий шматочок космічного тіла був схожий на магніт. Він почав притягувати до себе дрібні камінці, піщинки, уламки інших планет. Ось так утворилася земна куля. Минав час, і Земля поступово почала оживати і стала такою, якою вона зараз є. Зеленою, гарною. Почали утворюватися гори, вулкани. Коли вулкани вибухають, з них витікає вогняна лава. Малята, давайте подякуємо нашій красуні Землі за те, що дозволила доторкнутися до її таємниці, і скажемо їй, що вона в нас найулюбленіша, дорога, чарівна, красива, багата, родюча, квітуча, блакитні простори, зелені ліси. Ніде не знайдеш ти такої краси. У космосі є ще багато планет, немає лишень життя там прикмет. Ти наша домівка, планета Земля, ти гарна і зблизька, красива здаля. Дивуються інші планети всі щиро, яка ж ти сестричка, блакитно вродлива. До побачення, малята, до наступних зустрічей!